І так, всім привіт! Давно не знімав відео. Такі на розмовну тему щось я розповідаю, що переробив або ще щось. Але така стала ситуація, рульова колонка взагалі вийшла з чату, заводська рідня, і я стикнувся, з чого її поставити, бо якщо ремонтувати заводську колонку, купляти ремкомплект, то сюди стане, ну, приділо десь 1000 гривень, якщо не більше. Взяв і поставив жигульовську колонку, але стикнувся з такою проблемою, що відео деяких розказують, що вона стає просто без ніяких переробок, всі стають, наконечники всі підходять, все стає рівно. Але, як оказалося, ні. Купив я рульова колонка ВАЗ 2107, 01, класика, коротше. Значить, <coughs> вона не буде повертати зразу куди потрібно. Вона буде повертати навпаки. Потрібно перевернути сошку або ж перевертати самого черв'яка, тут його пересверлювати, гратися. Я просто перевернув, тут ограничителі були, один і другий ось тут. Я їх позрізав, перевернув саму цю сошку, поставив рівно. Тепер вона почала рівно нормально повертати. Тут я просто додав заводського вала, так як це з коротким штоком, де рульова колонка. Стягую я вирішив дуже просто. У мене була колись Жигулі сімерка, від неї лишилася трапеція більш-менш непогана. Я взяв і удлінив одну тягу. Просто і все. Вмісто цієї. Тут ми відрізав, поставив від Жигульовського теж, як правильно сказати, не колінце, не... В общем, отвір під наконечник. Він приварений, тут заводський зрізаний. А тут я поставив пильники жигульовські. Більш-менш вони сюди нормально стають, замість рідних. Колонка кріпиться, зрізав старого кріплення, ось воно зрізалося. Лишилися отвіри, де стара кріпилася. І приварив сюди уголка, а сюди пластину і все добре поусилював. Ось так тримає, дуже легко повертає. Також сьогодні закривали вологу. Один ось кусочок, ось другий і ось третій. Відео вставимо з роботи. Колонка легенько повертає, без ніяких зусиль. Залив в нього масло, люфта немає, як в заводській колонці. Удлінив, тут ще доробиться просто цей рукав надітий. Він сюди привариться і зробиться такий типу хомут. Там заводське є від цього мототрактора, переробиться чуть-чуть сюди, щоб воно кріпилося, буде як опора верхня звідси. І під панель зробив ось таку, можна сказати, підставку, бо рідня, вона трусилася, все. Якось так.